Всіх вітаю, друзі. Всім доброго дня, доброго время суток, всіх вітаю. Гостів канала вітаю, підписників вітаю. Всім, всім вітання. Поговоримо на таку тему сьогодні, да? Та деяких людей навіть війна не змінює. Да? Війна в Україні вже третій рік, а люди, ну, які були, такі лишились, навіть ще хуже. От у нас вже 24-й рік, 21 сторіччя. Казалось би, вже треба, щоб краще було, якесь, ну, все нормально, щоб було краще, щоб люди краще жили. Ніфіга. Ніфіга воно не міняється. Людяність. Де ділася людяність, да? Чому люди не змінюються? Куди ділась людяність людська? Не тільки недобросовісних роботодавців людяність, але й таких простих механізаторів, роботяг, як ми, да? О, де та людяність дівається? Як би казалось би, війна, ну, таки ж щось якась така хрень твориться, люди повинні якось би сказати, добріше ставати, да? Якось один до одного лояльніше ставиться, щось якісь, ну, качества повинні бути вже якісь кращі. І, ну, ні, ніфіга. Один одного згризти готові за кожну копійку. Да? Ну скажіть, що я неправду кажу. От я зараз розкажу одну історію, не зараз, а чуть пізніше розкажу одну історію, да? Яка трапилася була. Ну, так це тоді це було 2007 рік, а зараз вже 24-й. Уже 24-й, а ще хуже, аби треба сказати, що должно бути краще. Ми ж таки двигаємося вперед, ніфіга, ніфіга воно не міняється. Чи воно то дивляться на нашу владу туди, що таке там твориться, та й тут твориться. Ти нікому не можеш нічого доказати. Понимаєте? Якщо тобі за твої зароблені кошти, як ти починаєш, да, щось там казати, тобі не віддають, або ще щось там публікуєш, тобі починають погрожувати навіть за твоє зароблене. Ну куди? <laughs> Ну як далі? Про що далі можна розмовляти, якщо, ну, от так от, да? За твоє зароблене тобі ж погрожують. Так не тільки, аби ще сказати би, власники, да, там, які тобі винні, але ще й механізатори, які там, ну, в кожному господарстві, от скажіть, будь ласка, такі от механізатори, да, як я, як ми, скажіть, ну, от, будемо чесні, є ж всякі, ну, люди, хтось та є от в хазяйстві, який буде, да, як ви кажете, аж з-під яєць отако, да? Ну, менш з тим. Ну, ми балакаємо зараз про людяність.
Да, от, одна людина мені коментар писала. Підписник, я не знаю, чи не підписник, але каже, я нікому зараз не допомагаю, бо я там почав розказувати, що ніхто не стане в полі, не допоможе. Так, дивіться, чому раніше ми десь щось у когось, ми підемо підскажемо, десь когось щось трапилося, поможемо, да, стали, бігом, раз, два, зробили, поїхали. Зараз такого немає. Чому немає? Та тому що гектари, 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 гектари. А ще якщо ти станеш, от скажіть, що це не так. А ще якщо ти станеш в полі і поламаєшся, та ще б надовго став, а то буде їхати рядом не тільки чужий, а ще й з свого, да, там, господарства, чи з фірми, де ти працюєш, <laughs> мені гектарів буде більше. Ну скажіть, що це не так. Зараз так, тому що гектар – це типа гроші. І чим більше я гектар зроблю, тим більше буде грошей. О. Скажіть, що це не так. І от ніхто не стане, не допоможе, тому що ти став, все, ти вже не молотиш, а він ці гектари молоте. І скажіть, що це ще не так. Да, і от він каже, я, каже, раніше ставав, помагав. Ну, були, каже, люди з другого господарства, стали, в них подшипник на роторі на лексіоні накрився. Ну не було у них ні ключа, ні головок, нічого в них не було. Я вирішив допомогти. Да? Я став, дав головки, дав, каже, шестигранники їм, ще щось він там дав. Ну, каже, хай роблять собі люди, що нема з чим же крутить, жалко. Утром кинувся, немає ні тих комбайнерів, ні тих головок, ні тих ключів. І от скажіть, будь ласка, збагатіли вони на ті головки, на ті ключі? А людина, це ж, я так розумію, власник комбайна купляв цей набор головок, ці шестигранники. І от тепер же ж людині, вона дала це тепер людині цій треба, або ж брехати, що він загубив їх, щось викручуватися якось, або ж куплять за свої кошти. Ну, хоча я так думаю, що хоч так, хоч так він за свої кошти їх купляв. Ну, от вони збагатилися на ці головки і на ці шестигранники. Ну, от скажіть, будь ласка, збагатились чи ні? Ну, я не розумію. Ну, оце людяність. Оце людяність. Людяність заключається в тому, що стать допомогти, не обізвати, не насрать, не втопить людину, да, а стать, допомогти, підсказати. Ну, є, звісно, такі, що ти лізеш, я знаю. Ну, знаєш, то й знаєш. Це ж таке. Але ти підійди, скажи, допоможи. Ми ж все-таки люди. Ми ж не животні. Хоча, знаєте, зрівнювати з животними якось не хочеться, тому що животні, да, вони собі подібних не зжирають, да, і не знищують собі подібних, ці животні. Я казав, розкажу історію теж про людяність, да.
Дивіться, ми були на Херсоні, але перед цим ще скажу таку річ. Чим далі в ліс, тим більше дров. От я вам так скажу, да, вже б якось би должно бути воно, вже заробили всі гроші ці власники, да, вже якось би. Ну чому воно так, що з робітником не розраховується? Ну чому? Це що ж, так жалко розставатися з грошима з тими? Я не розумію. От скажіть, будь ласка, чому не розраховуються? Так тяжко з ними розставатися чи що? Ми приїхали на Херсонщину, ми працювали в Новофармі, кейсами ми приїхали 8010 на Херсонщину. О, да, скажу наперед забіжу, господарство це орки розбомбили, блядь. От чому так трапляється, що в нормальної людини отак стається. Ми двома комбайнами приїхали, і в них було два 9770 Джон Діра. Новенькі тоді люди працювали. Ну, ми ж приїхали, розвантажилися з утра, да, зранку. У нас люди підходять, так і так, здрасте, здрасте, ну, здрасте, здрасте, туди-сюди. А нам ще й з бодуна, бо трошечки тоді ж вживали, а що молоді. О, а скільки вам платять за гектар? 30. Що? Ну, ми думали, що вони удивляють. Ну, 30, да, тоді нам 30 гривень нам тоді платили за гектар. Ну і командіровочні дають, я не пам'ятаю, скільки тоді командіровочних було, хоч ти мене вбий. Ну, нам хватало. О, 30 гривень, а вам скільки? А нам, каже, 10. Так кажу, 10 платили і нам, кажу, ну це був четвертий, п'ятий год, ну зараз уже 30 нам платять. Ну, там ще з якимись преміальними, туди-сюди. Ну, коротше, щось вони там почали бунтувати в хазяйстві. Це хазяйство. Вони почали бунтувати в хазяйстві, туди-сюди, що то, о, давай будемо щось рішати, тири-пири. Коротше, визивають вони директора сюди ж на бригаду, собираються, багато їх собралось, і трактористи, і комбайнери, ну, всі ж собралися. О, приїхав цей директор, дядько такий моцний, я так, щас ще хтось з ним там, якась жіночка, ну, як знаєте, як свита, як завжди приїжджає. Що кому не нравиться? Ну, це ж дядько що у нас підходив, такий дядько, він тоді був вже пожилий, ну, в возрасті. Встає і каже, як завжди, да, як завжди, один встає, каже, ніхто, більше всі мовчать. Ну, каже, ну, що не нравиться. Ну, от людям, допустим, да, ось дивіться, вони приїхали на комбайнах, вони з фірми, їм платять 30 гривень за гектар. Нам 10. О, ну, якось ж, ну, якось несправедливо, і піднімати ніхто не хоче. І всі мовчать. Він стояв, стояв, каже, кому ще не нравиться, що? Напарник цього дядька встає і каже, ну я напарник його, то й мені не нравиться. І всі мовчать. Знакома картина? Кому знакома, поставте лайк, підпишіться на канал, по можливості поділіться.
Всі трактористи, комбайнери ті, і ще кому, ну їх багато було, їх чоловік, мабуть, 40 зібрало. Всі мовчать, ніхто й слова не каже. Так, каже, повертається, хорошо. Цим двом, каже, оце не нравиться. Він повертається до цієї, а всі ж такі, дивлюся, а вираження ліц таких, повертається до цієї жіночки і каже, так, цим двом піднять по 40 гривень за гектар платить, а всім остальним все нравиться, все оставить так, як є. Каже, у, та що, а ми ж не то, ми все. А він каже, що каже? Що каже? Думаєте, я не знаю? Ви, каже, ви должні, каже, мене гризти тут, ви должні мене загризти отут, а каже, отут зараз, каже, всі один за одного, каже, должні бути отак ось кулаком, а не, каже, блядь, мовчать. А знаєте, каже, що? Думаєте, він побалакає, от щось, якщо щось не так, його виженуть, а я останусь. А якщо все нормально, і мені піднімуть. Да хрен там, каже, їм підніму, а вам, каже, оставлю таке, щоб ви, каже, були людьми. Ви, каже, должні були мене порвати тут, каже, отаку один за одного стоять, каже, горою, каже, блядь, я один, а ви всі, каже, ви на мене працюєте, ви мені заробляєте, а не я вам. Все, каже, я сказав, цим піднять, а цим оставить так, як є. О. Все. І там гул цей почався, це каже, і все, я, каже, нічого більше слухати не хочу. От так людина ця поступала. Ну він в дальнішому це показав, як достойний руководитель, ця людина показала себе. Ну, от бачите, так сталося. Він підняв хорошо, хазяйство він підняв, все в нього прекрасно було. Ну, отака сталася війна, розбомбили нахрен його хазяйство. Ну, де він зараз, я не знаю. О, ну, там туди на роботу влізти невозможно було після того. Але все одно він потім пожалів, всім підняв, всім заплатив, як положено, але він висказав так, як воно є. От. Так що, люди, ну це так сугубо моя думка. Сугубо моя думка, я на цьому каналі ні до чого не призиваю. О, і нічого ні до кого, нікого ні на що не підбиваю. Так що такі оце пироги. А ви, я вас обняв, підняв, на місце поставив. Думайте, як каже Мосійчук, да, спостерігайте і мотайте собі на ус, що у нас і як у нас робиться. Дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого. Всім пока-пока.